Хочете посмакувати кексами та грушами з шоколадом? Підходьте до нашого столу та пригощайтеся, закликають організатори частування «Ресторанний день» на Рівненській Лебединці. Солодощі, фрукти, бутерброди. Перелік страв невеликий, але кожен знайде наїдок на свій смак. Сподівається кухар Олена. Вона викладає на тацю власноруч приготовані кекси. Пояснює, ця здоба зазвичай випікається на свята і тому має бути яскравою.
Є в мене такі ж ті, що які там фактично зовсім без прикраси, є такі, які там з зірочками, ще з якимись блискучими штучками. Ну, і таке враження, що діткам більше подобається те, що зверху чимось прикрашено. Незважаючи на те, що воно ну таке саме по собі, там цукор, нічого такого корисного там немає.
Рівняни дивуються, чому у виїзній закусочній всіх охочих пригощають безкоштовно. Організаторам доводиться пояснювати, що сьогодні Рівне разом з Вінницею та Запоріжжям вперше долучилося до всесвітнього фестивалю.
Ви про ресторанний день в всьому світі? Ні. Сьогодні вперше проводиться в Рівному. Підходьте, будь ласка. Можна скуштувати домашні страви цілком безкоштовно.
До столу зі смакотою поспішають молоді пари, татусі з дітьми та велосипедисти, що катаються неподалік. Запропонованих наїдків вмить меншає. Чи доводилось раніше смакувати щось подібне?
Ну, таке ні. Таке ніколи ще не їв.
А на смак воно як що?
Ну, грушу шоколадом, я не знаю, в принципі, такі смаки є. Ну, смачно просто дуже. Досить смачно. В принципі, хорошо, все супер. Особенно, что бесплатно, это вообще класс. <laughs>
Жителів української столиці за рахунок закладу вже годували у травні, а зародився ресторанний день два роки тому у Фінляндії. Головна його ідея – особистий контакт кухара зі своїм клієнтом. На думку організаторів фестивалю, справжній митець може працювати просто за подяку, тож учасники не чекають повернення вкладених грошей. Але ситі відвідувачі можуть віддячити рестораторам символічною сумою.
Найцікавіше і найважливіше – це розрахувати свої сили при підготовці цих продуктів, бо коли ти готуєш для себе, це одна справа, а коли готуєш для великої кількості людей, ти не знаєш, скільки їх буде і е, чи сподобається їм. Ну і, власне, це таке трошки адреналін піднімає в крові, чекаєш, що буде.
Оскільки ресторанний день влаштовується раз на три місяці, наступне свято припаде на листопад. Організатори обіцяють врахувати це та підготувати наступного разу дещо тепліші страви. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».